Друзі, понад 25 років, засновники місії Слово Боже, доктора теології Станіслав та Юлія Салтаненки вірять у Бога і знають, що Бог дає життя. Починаючи від тоді, як він уберіг і врятував їх, були поставлені діагнози, був поставлений діагноз рак. Але Господь дав життя до сьогоднішнього дня. Ми перебуваємо в Україні, в Одесі. Тут триває війна, і щодня ми чуємо свідчення, як Бог дає життя. Нещодавно не вибухнула авіабомба, тому що служитель місії Слово Боже молився за людини і безліч людей було врятовано. Бог це життя. І я запрошую вас підписатися на телеграм-канал Салтаненко, якщо ви хочете також мати це життя, кожного дня приймати його. Тому ми, ми чекаємо на вас. Напишіть нам і підпишіться на наш телеграм-канал. Нехай Бог благословить і збереже вас, щоб і ви побачили, що Бог бо істина удає життя, амінь.